Привіт, мої любі водолійчики! Вітаю вас, в кого лютневі водолійчики, в кого в лютому день народження. Бажаю вам всього того, що ви самі для себе бажаєте. Успіху, процвітання, радості, любові, щастя, сповнення мрій, спокою, миру, перемоги нам всім. Отож, давайте зробимо для вас, мої любі, передбачення, водолійчики, на лютий місяць. І подивимося, яка енергетика буде для вас найважливіша і які події будуть відбуватися в вашому житті. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах, на традиційно вже для нас, і тільки я замінила долину міражів на таро незалежні. Ось таке нове українськомовне таро. Подивимося, що воно нам розкаже. І взяла підказку, пораду ангелів для романтичного таро. Подивимося. Перша колода, таро Райдера Уейта, водолійчики, лютий місяць. Карта для вас. Паж посохів, ви кудись мандруєте. Це загорілося у вас бажання кудись іти, можливо, святкувати щось, втілювати. <coughs> Перепрошую. Святкувати, навчатися, подорожувати. Це бажання, яке ви хочете втілювати. Своє бажання. Дивимося далі. Це іскорка, яка загорілася в вас. Я хочу, я знаю, я можу. Дивимося далі. Наступна карта. Ой, а тут же дивіться, який. Тут я ще стою і думаю, що я, куди я мені йти, обираю дорогу, а тут яка впевненість. Це ваша енергетика, повітря, ваша водолійчики, впевненість. Це новина, це звістка, це рух, активність, коли ви комусь щось доводите, ви вносите ясність, ви несете комусь інформацію. Це купівля-продаж автомобіля. Ну, шалена швидкість, поїздка. Дивимося далі. Наступна карта. Ну, приїхали. Карта зупинки, карта не знаю, не хочу, не буду, втомився. Двійка мечів – це закриті очі, схрещені руки, сірий фон, спокій, зупинка. Коли все, я не хочу, мені набридло, лишіть мене в спокою, я не буду, я не знаю, немає ясності, немає планів, ні про що не думаю. Ось така зупинка.
З чим вона пов'язана? Давайте дивимося далі. Чому після ось такої активності, що сталося, що помінялося, що ви вже нічого не хочете? Так гарно все починалося. Нове бажання, тут вже втілення, а тут зупинка. Далі в нас романтичне таро. Подивимося, що воно нам розкаже. І карта для водолійчиків. Знову ж таки дорога, так? Двійка пентаклів. Можливо, витрат забагато, а можливо, вас не туди завезли. Так, коханий партнер ваш. Тому що, дивіться, тут, ну, ніби юнак, хлопець, чоловік, він намагається зробити, йому здається, що він робить все якнайкраще. А подивіться на вираз обличчя дівчинки, вона незадоволена, вона з'їла таке, як кисле яблуко, з'їла, або лимон. Вона незадоволена, куди її везуть. Вона взагалі нічим не задоволена. От, можливо, тому і отакий буде стан, що поїздка якась, ви собі планували, що ось це, оця поїздка, ви з такими надіями і сподіваннями туди їхали, а приїхали і отримали зовсім не те, що ви собі намалювали. Можливо, ось це з цим і пов'язана ця ситуація. Можливо, по дорозі щось ви виясняли, говорили, і от партнер щось вам наляпав не то, що треба. Ну, в кожного своя ситуація. Дивимося далі. Або ж це обіцянка, не обіцяв одне, а зовсім інше. Тут трійка кубків. Трійка кубків в класиці святкування. Тут в нас вибір, чоловік і три жінки. Ну, у вас буде вибір. Вами будуть цікавитися. Можливо, це святкування в компанії ось такій. Ну, така не дуже вона інформативна, ця карта. Чоловік прийшов гарно провести час. Він має на вибір три жінки. Ну, якщо ви чоловік, у вас все гаразд. Ви гарно проведете час, у вас буде вибір. Про жінку ми зрозуміли. Тут жіноча енергетика, яка ви будете чимось незадоволені. Вас кудись не туди завезуть, ваші сподівання не виправдаються. Дивимося далі. Третя карта. Шістка пентаклів. Знову ж таки, ось, ну, таке враження, що ви десь будете ходити, будете десь відпочивати. І бачите, тут такий вибір, і ось тут на ярмарку дівчинку зупинив художник, малює її портрет. Тобто цікавість, ви зацікавили когось, або якщо ви чоловік, то вам впаде хтось в око. Ну, тут вже така, тут все-таки не так, як тут три дівчини і один чоловік, а тут все-таки один художник, одна жінка, одна дівчина. Тут вже є така цікавість один одного. До чого вона приведе?
Ну, про пару тут нема нічого такого. Тобто, якщо ви в парі, у вас все гаразд. Єдине, що також, можливо, будете ви незадоволені поїздкою, незадоволені чимось. Давайте запитаємо пораду ангелів. Ну нічого такого особливого. Порада ангелів для водолійчиків. Так, не бійтеся закохуватися. <laughs> Дуже цікава порада. Можливо, так, ви тут відгороджуєтеся, ви не дозволяєте собі. Не бійтесь закохуватися, любі водолійчики, відкрийте своє серце, щоб віддавати і отримувати саму високу і саму найкращу, позитивну з всіх енергій. Відкрийте своє серце. Ось така порада. Як її використовувати? Дивіться самі, підставляйте самі, від кого ви закрили своє серце. Ось тут дуже схоже на це, так? І ось тут дуже схоже, я не приймаю. Перегляньте, можливо, приймайте. Далі в нас таро незалежні. І три карти для вас, водолійчики. Смерть. Старший аркан смерть. А смерть, ви вже знаєте, це в нас трансформація, це коли вмирає щось старе, непотрібне, те, що себе віджило, і дає шанс народитися чомусь новому. В якій сфері підставляйте кожен під себе. Це стосується будь-якої сфери. Дивіться, там позаду, за горами, чорні гори, так, бо трансформація, вона довго, вона це виношуєте, це ви треба виплекати, треба от подумати, треба все зважити. Вона не є отак бах, трах і все, і вирішили, і повернулися, і пішли, чи почали нове життя. Це дуже зважено, це треба перетравити. Дивіться, що там сонечко встає. Вас чекає нове життя. Все, що вас пригнічувало, піде з вашого життя. Це закінчення одного етапу і початок нового життя. Це зміна, це перехід, це відпускання і звільнення. Ключові слова. Відпустити і звільнитися від тягара. Дивимося далі. Наступна карта.
Ще одна двійка мечів. Ну, тобто у вас буде якась ситуація така патова, тупікова, дивіться. Оця ж сама двійка мечів. І, можливо, тому і трансформація, а що робити далі? А як жити далі? А я не знаю, як жити далі, а я не знаю, що робити. І це, ну, тобто патова ситуація, важкий вибір, зависання посередині, між, ну, бо двійки це завжди посередині, коливання. Не знаю, туди чи сюди, туди, як, що. Це заперечення, коли ви самі собі заперечуєте, лякаєте самі себе. І два рази одна і та ж карта випадає, коли вона вже кричить. Зверніть на мене увагу. Не доводьте до такої ситуації, до кризи, до от такого стану, що ви не хочете, ви собі зав'язали очі і будь-що буде. Третя карта. Ніби чекаєте, що ситуація сама має вияснитись, прояснити. Верховна жриця. Верховна жриця – це карта інтуїтивна, це карта таємниць, духовності, вищих сил, вашого внутрішнього голосу. Ну, в класиці це карта з подвійним дном. Тут вона не є така дуже така, тому що тут розмиті кольори, тут не є білий і чорний, тут рожеве і фіолетове. Це отак розмито, коли це якісь сумніви, коливання. Тому довіртеся своїй інтуїції. Це карта віщих снів. Дивіться, що вам сниться, слухайте себе, свою інтуїцію, і вона вас не підведе. А можливо, таємниці якісь проявляться, так? Бо це карта таємниць. Можливо, це ваші таємниці, які от ви приховуєте, або вони проявилися, і ви не знаєте, що з ними робити далі. Ось таке передбачення, мої любі водолійчики. Сподіваюся, ви для себе щось взяли, вам було цікаво, щось з вами зрезонувало, щось вам, від чогось я вас застерегла. Мені би дуже хотілося, щоб мої передбачення були вам в нагоді, в пригоді, на користь. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, щасливого. Проживіть його з любов'ю, з бажанням, з натхненням, щоб все вдавалося. Тому що, любі, вас день народження, сяйте, будьте в центрі уваги, дозвольте собі задоволення, жити наповну. Ну, в наших реаліях це важко, але мусимо адаптовуватися, мусимо жити кожен щодня, не проживати своє життя, а саме жити і отримати ще від того задоволення, давати приклад іншим, підтримувати інших.
Отож, мої любі, люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам багато причин для радості. Пишіть, діліться своїми враженнями, своїми побажаннями. Мені завжди дуже приємно читати ваші теплі слова. Я завжди з нетерпінням на них очікую. Вдячна вам за це. Ви найкращі мої глядачі. Отож, ставте вподобайки, хто ще не з нами, підписуйтесь і почуємося, па-па!